Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року. До вашої уваги пропоную огляд диплоїдної сливи Старкінг Делішес. Принаймні я сподіваюся, що я не помиляюсь, тому що при прищіплюванні цього дерева я не пробіркував його, тому я так собі вважаю. Чому я сумніваюся? Тому що на всіх сайтах написано, що цей сорт починає дозрівати з другої декади серпня, а сьогодні тільки двадцять дев'яте липня. Щодо цього сорту, це американська селекція, в перекладі означає зірковий король смаку. Деякі плоди виглядають ще зовсім зеленими, а деякі вже набрали окрас і м'які. Плід невеликого розміру, можливо, ще він стане більший, червоний, м'якуш червоного кольору. На смак це щось незвичне. Навіть дуже важко описати смак цього фрукту. Соковитість вище середньої.